То ми будемо знімати інтерв'ю чи не будемо?
Та мені все одно, не хочу я нічого знімати.
Ой, все, мені теж все одно.
Сьогодні, знімаючи інтерв'ю на Coffee-House, ми помітили дуже цікаву історію. Одна жінка йшла по вулиці, впала і почала кричати про допомогу. До неї одразу ж підійшла жінка і чоловік, які підвели її і викликали швидку допомогу. Сьогодні ми говоримо на тему байдужість і що скажуть нам жителі нашого міста, дізнаємося далі.
М, Ні, не часто.
Не часто, так? А чому?
Не часто. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, Боже борони, якщо там хворий лежить, чи е, мала дитина впала, чи ще щось, то да, без питань. А якщо там лежить е, с- ем, алкаш, який до такої степені напився, що він не може додому дойти, ніколи не підійду і не допоможу.
Угу.
Да.
А, як саме? Чи були, може, випадки якісь у вас?
Ну, там нав- навіть е, бабусям допомогти перейти через дорогу, е, бездомному допомогти там грошима або їжею.
Угу.
Ну так, часто. <laughs>
Бабушек переводимо через дорогу.
Ще?
Ем, ну от, наприклад, сьогодні собаку викинули з машини, і ми її забрали.
Ага, тобто ви підібрали собачку?
Нам під школу.
Да, нам її під школу привіз якийсь дядя і, дос...
З машини викинули.
і викинув її з машини, а ми її забрали собі.
Ага, мол...
Звичайно, допомагаю. Пан, можна сказати, панк-музиканти, наша, одна із наших ідей е, равнодушие та соучастие.
Угу. Ну, класно.
І то, що ми будемо байдужі до чужого горя, то це, можна сказати, ми в ньому участвуємо.
Підтримуєте.
Ну да, ми підтримуємо.
Якось не було таких ситуацій, коли приходилось допомагати, але мені здається, якби така ситуація була, звісно, да.
Угу.
Воно у нас так завелося, що моя хата з краю, я нікого не знаю, мене не чіпайте, я нікого не чіпаю, я собі пішов спокійно.
Ну, часто ви допомагаєте взагалі на- людям?
Ну і як, якщо там ти бачиш, що людина, вона, ну, їй це дійсно потрібно дати, тоді допомагаємо. А коли просто, ну, видно, що людина ще алкоголік, чи щось таке.
М, Можливо, байдужість така якась трошечки, трошечки байдужість оця така, в, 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 ну, я не знаю. Е, Я вважаю, що кожна людина, вона сама себе повинна будувати і сама себе за, за свої вчинки повинна відповідати.
Угу.
Якщо це буде мала дитина або ще щось, я підійду, допоможу. Якщо буде старий, хворий, без питань. Ну якщо це буде алкаш, якому тридцять років і воно валяється, мені хочеться ще взяти камінчики і гепнути зверху.
Я, ну, іноді думаю, що кожен із нас може опинитися теж в такій ситуації, тому потрібно допомагати, якщо є така змога.
Є самооцінка.
Угу.
Гідність. Гідність.
Самооцінка.
Гідність.
Тобто гідність і самооцінка, да?
Е, Мабуть, е, вони несвідомі просто. Мабуть, е, вони просто, ну, банально не те виховання або якісь певні психологічні фактори, які вони вважають, що вони вищі за цього, вони стануть, вони стануть перед суспільством гірші, якщо вони допоможуть там якоюсь копійку чи ще комусь іншому.
Угу. Тобто це егоїстичні мотиви, да?
Так, більше егоїстичні мотиви.
В даний момент в кожної людини є якісь свої проблеми, і вона живе своїм життям. І того люди не звертають увагу на інших людей, це є великою проблемою.
Тому зайнятість, да, така?
Не знаю, якісь, ну, життєві обставини, спішиш кудись, не встигаєш, або просто десь в голові, там, не знаю, пішло, ну, це не треба цій же самій людині.
Да, зайняті.
Тобто просто все одно, тобто, да?
Або просто все одно.
Може бути.
Ну, можна і так, в якійсь мірі так.
Як ви гадаєте?
Ну, тут яку сторону сказати. Якщо, наприклад, велика біда, якась горе стається, люди стають на допомогу. Але якщо людина рядишком, яка е, може хворіти, боліти, може помирати, люди можуть навіть не зайти, вона може навіть померти і можуть і місяці два не зайти і не поцікавитися.
Угу.
Рідні дуже часто буває, що байдужі, дуже часто, що байдужі.
Угу.
Тобто, якщо щось от зірвалося, да, всі біжать, те саме. А якщо...
Як тривога?
А як тривога? Є такий анекдот, я вам, він маленький, але я вам його розкажу. Знаєте, два п'янюшки зібралися ззаді села, ну, вийшли із села і на околиці села сидять, значить, замерзли, як собаки, дивляться, стирта стоїть, сіна.
Угу. Угу.
Взяли, підпалили її, да, і горить. І один до другого, і з села люди ж побачили, давай бігти, тушить, один до другого говорить, дивись, ти бачиш, як підпалити нема кому, як грітися, всі біжать. Оце про наш менталітет.
Українці не байдужі люди, доброзичливі, які всім допомагають.
Ні, не байдужі. Да, щедрі.
Е, ну, взагалі всім людям властива небайдужність, небайдужість, але інколи ну, в них прокидається це почуття допомоги.
Напевно, так.
Ой, взагалі, байдужість. Ну, я б не сказав, ми, ми ж так, ми така нація, що ми завжди допомагаємо один одному вибратись.
Угу.
Тобто ми ніколи не, в основному дев'яносто відсотків, можна сказати, ми ж не, під, не будемо підставляти друг друга, ми будемо старатися якомога, якби, доп-,
Угу.
Думаю, це найбільша проблема нашого народу, тому що кожен байдужий і займається своїм справами, да?
Є в нас. Угу.
Немає єдності народу. І якщо ми були б менш байдужими і допомагали одне одному всьому, тоді ми були б цілісним народом, цілісною нацією, і ми могли б стати кращими.
Угу.
Ну, зараз це набагато, ну, сильно помінялося. Ну, іменно за, за останніх, ну, за останніх подій ми стали більш такі, е, ну, відзивчиві друг до друга.
А в зв'язку з чим? Як?
Тобто там якась треба допомога, ми стараємося вже більше там прийти. Ну, а раніше, раніше, да, раніше цього не було.
Угу. Тобто все, все змінилося, да, за останній час?
Ну, як, не все, звісно, але так більше об'єдналися.
Ви її не подолаєте, вона в крові в людей. Ви її не подолаєте ніколи. Це генетичний, генетика так заложена в людському організмі.
Угу.
Це, це генетичне так.
Ясно. Все, дякую.
Будь ласка.
Дякую. Дуже гарно все.
Хай
Ставити себе на місце інших людей.
Да.
Угу. А ще, як можливо, як ви думаєте?
Не знаю навіть, як їх провчити таким, таким способом.
То треба провчити людей, щоб вони.
Да, треба, да, щоб вони теж е, опинилися без нікого в такій ситуації, і тоді, мені здається, ка- кожен буде із них допомагати.
Угу. Все добре, дякую вам.
Ну, напевно, думати, е, зрівнювати себе з іншими людьми і не думати, що ти краще за них.
Треба по... да. Треба порівняти, що от, можливо, в мене таке станеться, і, можливо, якщо я зараз допоможу, мені в майбутньому допоможуть.
Угу. Тобто думка про себе, да? Треба завжди. е, Да?
Да.
Добре, все, дякую.
Як
Подолати цю байдужість. Рецепт від себе, будь ласка, як, як ви думаєте?
Е, Я вважаю, що потрібно запустити проект в засобах масової інформації, проводити е, культурно-масові заходи або банально просто на своєму прикладі, щоб якийсь депутат, якийсь став при людях, там продав, там віддав, віддав комусь свій, свій там мерс, чи що там вони їздять, і чи там допоміг грошима на, на власному прикладі.
Угу. Тобто ти сам повинен показати, що ти не байдужий.
Так, людина має, має сама показати.
Потрібно в першу чергу звертати увагу не тільки на себе, а те, що робиться навколо тебе, того що наша країна і наша земля прекрасна, і потрібно бути разом всіма і бути одною силою.
Все, дякую вам. Все, дякую.
Ну, не знаю, напевно, просто ставити себе на місце тої людини.
Угу. Тобто не бути егоїстом, так? Да?
Ну, можна і так сказати, да.
Ясно. Добре. Можна взяти у вас декілька слів?
А я що ну?
Чи часто ви допомагаєте людям на вулиці взагалі?
Ну як, ну допомагаємо, що чим допомагаємо?
От людина впала, вона, ви не знаєте, чому вона впала, чому вона лежить, що, які ваші дії, що ви будете робити?
Ну я, ну, а як на що сказати?